Над Владіміром Путіним згущаються хмари. З одного боку, у 24-му році його армія не зазнала розгрому і може продовжувати війну з Україною. З іншого, це єдина умовна перемога диктатора на сьогодні. А от поразок на рахунку Кремля чимало. Головною з них є те, що антипутінська коаліція західних країн продовжує підтримувати Україну, поки Росія виснажує свої ресурси у війні. За таких умов диктатор стає вкрай вразливим перед так званими чорними лебедями, небезпечними і непередбачуваними ситуаціями, які можуть реалізуватися вже 25-го року. Докладніше далі. За словами російської опозиціонерки Ольги Курносової, збиття поблизу Грозного пасажирського літака азербайджанських авіаліній 25 грудня – один з чорних лебедів, що може підкосити режим Владіміра Путіна. В інтерв'ю обоз.UA Курносова зауважила, що такі проколи погіршують і без того напружену ситуацію всередині Росії. Втома еліт від карколомних дій Кремля зростає, але поки що всі труднощі Путіну вдається списувати на війну. Та якщо у 25-му році бойові дії будуть зупинені, на Росію чекатиме нова хвиля репресій. Результатом цього може стати палацовий переворот за умовним сценарієм лютневої революції, каже опозиціонерка. Крім того, не виключено, що продовження ядерного шантажу, до якого Путін вдається за першої ліпшої можливості, призведе до того, що великі світові гравці ухвалять рішення про позбавлення Росії від Путіна. Курносова зазначає, неможливо нескінченно довго лякати світ ядерною зброєю. Зрештою, комусь це набридне, і події почнуть розвиватися несподіваним для Путіна чином. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.